Люди, які були найкращими друзями, але втратили цей зв'язок. Що сталося? Вона починала зустрічатися чи спати з кожним хлопцем, про якого я їй казала, що він мені подобається. Вона була набагато красивішою за мене, тому їй було легко це робити. Треба було казати, що тобі подобаються дуже потворні хлопці. Я був менш привабливим другом, коли тусувався з хлопцем, від якого всі дівчата сходили з розуму. В такій ситуації майже неможливо зберігати здорову самооцінку. Кілька жінок у різний час підходили до мене і казали: «Ого, твій друг такий сексуальний». По суті, хотіли, щоб я їх з ним познайомив. Це також навчило мене, що якщо чоловік має першокласну зовнішність, він просто живе на іншій планеті, ніж більшість чоловіків. Окрім уваги, яку він отримував у реальному світі, він міг просто писати жінкам, з якими ніколи не зустрічався особисто у Facebook чи Instagram, пропонуючи приїхати, і часто вони приїжджали. І бум, прямо в спальню першої ж ночі. Це було божевілля, всі його історії і те, що я бачив. Так чи інакше, мені набридло ходити кудись і сидіти там на самоті, коли до нього одна за одною вишукувалися дівчата. Це змушує тебе зрозуміти, що незалежно від того, скільки ти вкладаєш у самовдосконалення, ти просто ніколи не досягнеш такого рівня. Ми дружили з молодших класів і до дорослого життя, разом вчилися в коледжі. Вона була подружкою нареченої на моєму весіллі, бачила мою дитину в пологовому будинку. У неї було крихітне весілля через ковід. Мені сказали, що на ньому будуть лише найближчі родичі, без друзів. Врешті-решт вона запросила друзів, а мене не запросила. Це змусило мене зрозуміти, що я для неї значу, і після цього я фактично перестала з нею розмовляти. Я десь читав щось подібне. Найважчою пігулкою, яку я проковтнув, було усвідомлення того, що я нічого не значу для людей, які багато значили для мене. У неї був хлопець, якого вона описувала як ідеального, за винятком того, що він не був фізично привабливим. Я знала цього хлопця, він робив усе, що було в його силах, щоб вона почувалася щасливою і коханою. Навіть після того, як вони розійшлися, вона все ще говорить про те, що він був дивовижним хлопцем, але не привабливим. У них була перерва, і вона хотіла поїхати в подорож, яку не могла собі дозволити, тому він взяв відгул на роботі, заплатив за готель, їжу і все, що вона хотіла купити в магазинах. Так він ставився до неї, коли вони були парою, і він думав, що вони можуть все виправити, тому він просто поводився так, як завжди. Через кілька місяців я тусувалася з нею та іншою нашою подругою, і вона випадково згадала, що зрадила йому з гарячим хлопцем з роботи, який фліртував з нею, але він врешті-решт зізнався, що не хотів мати з нею стосунків, він просто думав, що вона виглядає легкодоступною. Вона сказала, що поставила на паузу стосунки зі своїм колишнім, бо відчувала провину за зраду, але хотіла, щоб він був поруч, бо він ставився до неї як до королеви, поводився з нею так, як вона вважала за потрібне. А вона чекала, поки гарячий хлопець запропонує їй зустрічатися, не розуміючи, що він у ній не зацікавлений. Інша моя подруга намагалася заспокоїти її, кажучи, що це нормально зраджувати своєму хлопцеві, бо це означає, що він, можливо, не приділяє їй достатньо уваги. Вони обоє викликали у мене огиду своєю розмовою, і я від них відсторонилася.
Вона закохалася в мого чоловіка. Час історій. У мене завжди були підозри, але я списувала їх на власну невпевненість. Вона почала змушувати свого хлопця одягатися, робити зачіски, розмовляти, поводитися як мій чоловік. Вона почала поводитися, одягатися, розмовляти як я. Вона почала користуватися моїми парфумами, робити манікюр і зачіску так, як подобалося моєму чоловікові. Вона стала дратівливою і нав'язливою, а коли розлучилася зі своїм хлопцем, стало ще гірше. Чоловік почав говорити мені, що вона робить речі, які викликають у нього дискомфорт, і тоді я почала розуміти, що це було більше, ніж просто моя уява. Ми спробували розібратися з цим м'яко, але дещо сталося на вечірці. Недоречний дотик. Мій чоловік вибіг, потягнувши мене за собою. Він заблокував її у всіх месенджерах, відмовився говорити з нею або бачитися з нею знову, і змусив мене повернути все, що вона коли-небудь дарувала йому. І після цього ми більше ніколи не розмовляли. Не надто пікантно. Любі друзі, а ви не забули про підписку, якщо ви ще не підписані, вподобайку і довгий коментар під цим відео, тому що це дуже важливо для просування українського контенту. Ну а якщо вам дуже подобається контент, який роблю я, то мене ви можете підтримати ще й фінансово. Це ви можете зробити на BuyMeACoffee, Donatello або стати спонсором прямо на Ютубі. Спонсорство у мене на каналі стартує від 10 гривень. А імена тих, хто вже мене підтримує, ви можете прямо зараз побачити на екрані. Завдяки цим людям цей канал продовжує існувати і ви продовжуєте отримувати новий контент. Дякую вам, ви найкращі сонечки. У мене є жінка, був найкращий друг чоловік зі школи, і ми дружили майже 20 років. Ми постійно тусувалися разом, грали в покер, ходили в кіно і так далі. Я перестала з ним спілкуватися, коли він повільно протягом 2-3 років став відлюдником, забив вікна, запечатав двері, входив і виходив з дому тільки через гаражні ворота і почав накопичувати запаси зброї. Я пропонувала йому піти на концерт або зустрітися за вечерею, але він відмовлявся. Він скаржився на те, що не може ні з ким зустрічатися, але ніколи не виходив з дому. Він перестав його прибирати і запустив дім до того, що ванна почорніла від плісняви і бруду, а килим був вкритий попелом від цигарок, який він курив усередині, зачинивши вікна. Це було огидно. Я намагалася допомогти йому вийти з тієї в'язниці, яку він для себе побудував, але останньою краплею стало те, що він змусив мене зайнятися сексом, тому що він так довго цього не робив. Після цього інциденту я не розмовляла з ним 12 років. Плітки. Дві мої колишні найкращі подруги були одержимі тим, щоб говорити погано про інших людей, яких ми знали, а також одна про одну в приватних розмовах. Це було виснажливо. Я дуже втомилася від цього і відверто порвала з однією з них, покликавши її на вулицю, а потім попросивши повернути всі книги, які вона у мене позичала. Після цього інша поступово перестала зі мною розмовляти.
У мене був найкращий друг, з яким ми робили все разом. Потім я вийшла заміж, він одружився і поїхав до медичної школи в іншому штаті. Тепер ми майже не розмовляємо, а останнім часом він не відповідає на мої повідомлення. Я думаю, що через певний період часу люди роз'єднуються без регулярного контакту. На жаль, мій найкращий друг, з яким я виросла, познайомився з дівчиною в 2018 році, яка в основному відрізала його соціальне життя до такої міри, що я бачу його лише двічі на рік, на дні народження і, можливо, на Новий рік, якщо мені пощастить. Він намагається підтримувати стосунки через WhatsApp, але я дійшла до того, що більше не потребую і не хочу його в своєму житті. І я б хотіла зосередитися на своєму майбутньому з моїм чоловіком. Час іде, люди одружуються, народжують дітей, працюють на кількох роботах. Пріоритети з часом змінюються. Ми всі змінюємося більше, ніж усвідомлюємо. Я люблю своїх друзів, але ми віддалилися один від одного. Я все ще зроблю для них все, що завгодно, якщо вони попросять, але життя має рухатися далі. Так, у мене було дві найкращі подруги, коли я росла, найкращі друзі, яких я коли-небудь мала. Одна померла, коли нам було по 23, і це було справді важко. З іншою я підтримую зв'язок, але нам вже трохи за 30, ми живемо не дуже близько і у мене є діти. Якщо вона коли-небудь потребувала б чогось, я була б там в одну мить, але, здається, ніхто з нас не хоче зустрічатися так часто. Але я також не дуже хочу ні з ким зустрічатися. Після роботи, догляду за дітьми та підтримання будинку в належному стані у мене не так багато вільного часу. Влітку в коледжі я мала переїхати до квартири моєї найкращої подруги та її бойфренда на кілька місяців, поки не почнеться навчальний рік. За 1-2 тижні до того, як я мала переїхати, моїй мамі, яка в той час боролася з раком, стало дуже погано. Я вирішила покинути школу і повернутися в коледж, щоб бути з нею та рештою моєї родини. Їм це не сподобалося, і вони сприйняли це як особисту образу. Вони намагалися подати на мене до суду, стверджуючи, що я порушила договір суборенди, який ми підписали. Коротше кажучи, ця суборенда навіть не була легальною. Моя мати, на жаль, померла невдовзі після цього, і коли я наступного разу розмовляла з нею, вона сказала: «Ми думали, що ти брешеш, поки не побачили, що ти опублікувала її фотографію перед смертю». Після цього я ніколи не озиралася назад, до біса її, до біса її тепер уже колишнього хлопця і до біса її сумні вибачення. Я не жартую, він вступив у секту і вирішив більше ніколи нас, друзів, не бачити. Старий я мав достатньо надії, радості та джерел щастя, щоб терпіти жорстоке поводження. Я не звертав уваги ні на що погане, тому що було багато інших речей, які могли б знову принести мені радість. Але коли я втратив усі джерела щастя, мене почали турбувати навіть дрібниці. І я вперше навчився висловлювати своє невдоволення. Як тільки я кажу «Хей, це мене турбує, будь ласка, не роби цього», він злиться. Як я міг наважитися тебе про це попросити? Єдине, про що я шкодую в цій ситуації, це те, що не розірвав ці стосунки раніше, і, звісно, що не навчився висловлювати свої почуття. А зараз авторка проморкотить свою історію.
Ох, в моєму житті багато друзів від мене пішли, десь по моїй вині, десь не по моїй вині. Я ж розкажу вам дві історії. Одну з них я розповідала в одному з відео, яке потім видалив YouTube, його зараз немає на моєму каналі, тому що там YouTube побачив контент сексуального характеру, якого там не було, але неважливо. Суть в чому? Я якось розказувала, що я зростала в церкві, в протестантській, і, звісно, у мене там були подружки. У нас була така компанія подружок, і от коли ми підросли, стали вже досить дорослими, нам було по 18, 19, 20 років. Одна моя подруга пройшла тим шляхом, який згодом пройшла я. Тобто вона зустріла хлопця не з церкви, в якого закохалася і з яким захотіла будувати свою родину. А в церкві в нашій було так не прийнято, так не можна. Можна було будувати родину тільки з людьми зі своєї ж церкви. Ну і так вийшло, що через те, що вона зробила вибір на користь своїх стосунків, вона проходила процес відлучення від церкви. Так, це церковний термін, але, коротше кажучи, цей процес дуже неприємний. Вона наїлася багато гівна в той період. І зі всіх подруг, які були в нашій компанії, я була єдина, яка від неї не відвернулася і яка підтримала її до останнього. Я була єдиною зі всієї нашої компанії, хто була присутня на її весіллі і хто продовжувала спілкування з нею після її весілля. При тому, що я ще залишалася в церкві. І мені теж розказували, що так не можна, але я така: ні, слухайте, це моя подруга. Я з нею <laughs> в вогонь і в воду, я її не кину, я її не кинула. Потім через кілька років у мене сталася така ситуація, що я зустріла свого нинішнього чоловіка, і коли я вже прийняла рішення будувати з ним родину, до мого весілля в мене теж був процес цього відлучення, і він у мене був навіть трошки важчий і складніший, ніж у неї. От. Вона начебто зі мною була, підтримувала зв'язок, ми дружили багато років насправді. От, але була <laughs> одна ситуація вже після весілля. Це я вам для чого розповідаю? Для того, щоб ви розуміли, що наша дружба, вона була побудована насправді не тільки на приємних якихось ситуаціях, на приємному проводженні часу разом і так далі, але й побудована на підтримці в важкі періоди нашого життя. Що сталося? Після мого весілля ми влаштували якусь посиденьку 2 на 2. Я з чоловіком і вона з чоловіком. Посиденька була у нас на квартирі, у мене на квартирі. Ми просто сиділи, спілкувалися, жартували. І в якийсь момент вона просто така: «Нікіта, збираємося, ми йдемо додому». Нікіта такий: «А що сталося?» Вона така: «Ну, хочеш, залишайся, я їду додому». Ми такі: окей, дивно, щось дивне сталося. Ну, вони зібралися, ми попрощалися, вони поїхали. Потім вона якось перестала підтримувати зв'язок. Я їй щось пишу, щось намагаюся їй з нею завести діалог, з нею порозмовляти, зустрітися, але вона весь час зливається. Вона відповідає просто одним-двома словами або смайликами і не йде на контакт взагалі. Ну і коли врешті-решт вона злилася з однієї дуже важливої для мене зустрічі, ще й нагрубивши при цьому, я така: ну слухай, ну йди-ка ти в дупу, я не буду більше за тобою бігати. От, не розуміючи, що сталося. Мені тоді насправді було дуже неприємно, було дуже боляче. От, але я це пережила, все ще без розуміння, що в чому була причина взагалі. І от, через півроку мій чоловік чисто випадково зустрічає її чоловіка і питає: так а що взагалі сталося тоді? І він розказує, <laughs> що на цій зустрічі, на тих посиденьках ми щось жартували про оргію, але це були просто жарти. Ніяких дій не було. Абсолютно. Ніхто нікого не схиляв і ніхто нікого не змушував. Тобто це були просто невинні жарти. Але вона сприйняла це як те, що ми її схиляємо до цього і ледь не намагаємося зґвалтувати, при тому, що її навіть ніхто не торкався. От, і замість того, щоб проговорити це, з'ясувати, вирішити, коли я намагалася з нею вийти на контакт, вона вирішила, що ні, ото все, що у нас було до цього, вся наша дружба багаторічна, це до сраки. Я ображусь на жарт і більше не буду з тобою спілкуватися. І я така: їбать, вибачте за мій французький. Після цього, звісно, спробувала з нею ще раз зустрітися, запропонувала зустріч, вона така: ні, я зайнята, у мене багато справ, і я така: ну і все. Як добре, що це сталося саме зараз, а не саме тоді, в той момент, а не тоді, коли мені було б набагато важливіша її підтримка. От, ну, якось так. Друга історія чимось схожа, але там я причину досі не знаю, насправді. Дівчинка, ми з нею дружили не так багато, там трошки менше року. Спочатку все було нормально, ми дружили, ми ділилися чимось особистим. Перші півроку все було добре. Ми там, знову ж таки, в компанії, це була дівчинка з роботи, колектив молодий, ми часто збиралися в компанії там теж на посиденьки якісь. І от вона почала, знову ж таки, періодично зливатися. Зливатися з загальних спільних зустрічей там в компанії, зливатися з особистих зустрічей нас з нею, а почала віддалятися, почала забивати на якісь важливі для мене події. Якраз в той період у мене було весілля, я її запросила, ну, ми не робили там велике весілля, але принаймні на розпис у ЗАГСі, що там зайняло буквально там годину б її <laughs> життя, її дня. Вона вирішила, що піти на заняття з англійської їй важливіше, ніж сходити на весілля подруги. Неприємненько, але, ну ладно, я це проковтнула. Все дійшло до того, що коли ми планували якісь посиденьки, якусь тусу, якщо їй просто писала або дзвонила, її першою ж відповіддю було «мене не буде». Хай би що там ви організовували, мене не буде. Ми такі, окей. <laughs> Останньою краплею для мене було, що я запросила її на своє день народження, це було влітку, це початок червня, це була субота. Планувалось, що просто посмажити шашлики, потім посидіти на квартирі, якраз період ковіду. І вона така, ні, я не можу, у мене в понеділок екзамен. Я така, нічого іншого я від тебе не очікувала, ладно, до побачення. От. І на добивочку це те, що в той вечір, коли я запросила її на день народження, тобто в день мого народження, поки ми всі смажили і думали, смажили шашлики і думали, що вона дуже вперто і завзято готується до свого екзамену, вона поїхала зі своєю іншою подружкою на пляж і в реальному часі викладала звідти історії. І я така, тобто ти мені ще й напизділа. Ну, іди-ка ти лісом. От. І я так досі і не знаю причину, чому вона взагалі, в принципі, так себе повела. Чому мене навчили ці історії? Це тому, що мій найкращий друг, <laughs> моя найбільша підтримка – це мій чоловік. І якщо поряд зі мною так є хтось інший, є якісь люди, яких я можу назвати своїми друзями, Я не покладаю надій, що вони будуть зі мною назавжди. Якщо станеться якась неприємна ситуація, щось на кшталт тих двох, то я не буду сильно вбиватися, як я робила тоді. Я не буду себе корити, тому що іноді не я винна у тому, що люди гівно. І бажаю вам це усвідомити також. Дякую вам за перегляд. Розказуйте ваші історії в коментарях, тому що я впевнена, що у кожного є якась подібна історія. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати мене, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!